Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Розширяємо бджіл вощиною. Сонце світить так, не видно ні чорта мені. Коротше, поясню вам суть. Ми розширяли сушняком маломедними, по центру ставили дві рамки. Я вже їх передивився, повірте мені на слово, вони вже засіяні розплодом, яйцями. І по боках оцих двох стоять дві з запечатаним розплодом. Ставимо поза запечатаним розплодом дві вощини, щоб між ними було оці чотири рамки. Дві запечатаних по краях чотирьох оцих, а дві всередині. Ставимо так вощину. Коли у вас отакий слабенький вулик, отакий, ставимо одну вощину і оцю крайню рамку розпечатаємо, щоб був ще мед їм. Шановні глядачі, оцей вулик ставимо дві вощини. Між чотирма отими, що я вам казав, може видно, вон вони такі світліші, а між ними чотири рамки темніші. Шановні глядачі, тут теж така ситуація, дві вощини. Зараз я вам тикну пальцями. Фіг його знає, де вони, коротше, вже поставили. Представляєте, зараз вам розбирати ці вулики. Яйця ті засіяні по центру дві сушняка, малометки, що я ставив. От. Шановні глядачі, оце отака маленька нас. Ставимо одну вощину. Оцю крайню обрізаємо розпечатку, щоб додати їм ще меду. Якщо у вас є отакий вулик, отакий він, блін, взагалі повнезний, і язик отакий висить. Язик знімаємо, коротше, виймаємо дві рамки розплода печатного на виході, а на їх місці ставимо вощину. А краще вийнять три рамки і ще й кинуть одну сушняка. Шановні глядачі, отаке коротке відео вам дав. Ви любите бджіл. Сьогодні ввечері вийде дебіл квітня. Коротше, шановні глядачі, і там уже обговоримо всі наші питання. Шановні глядачі, збережіть себе і пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.